Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Це дійсно знак? Псалом 39:9. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Пропозиція здавалась привабливою. Саме таке було потрібно Пітеру. Після звільнення цей єдиний годувальник молодої родини відчайдушно молився за роботу. Це, безсумнівно, Божа відповідь на твої молитви, казали друзі. Однак, читаючи про потенційного працедавця, Пітер відчував неспокій. Компанія інвестувала кошти в сумнівні справи і була звинувачена в корупції. Зрештою, Пітер, попри біль, відмовився від пропозиції. Я вірю, що Бог хоче, аби мої вчинки були правильними, поділився він зі мною. Я маю довіряти, що Він потурбується про мене. Вчинок Пітера нагадав мені історію, коли Давид опинився в одній печері з Саулом. Здавалося, що Давиду випала чудова нагода вбити ворога, який за ним полював. Однак Давид відмовився. «Борони мене, Господи, щоб зробити ту річ Господньому помазанцеві». Давид пильно розрізняв між людським тлумаченням подій та Божим повелінням виконувати його настанови. Замість того, щоб шукати знаки в певних ситуаціях, звернімося до Бога та Його істини за мудрістю і проводом, аби нам зрозуміти суть речей. Він допоможе нам вчинити правильно. Що допомогло вам розрізнити між власним тлумаченням подій та Божим повелінням для вас? До кого ви можете звернутись за благочестивою порадою? Помолимось. Боже, даруй мені мудрість розуміти можливості, які переді мною, та віру йти за Тобою, аби мені завжди Тебе радувати. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.